Дочекалася наших яблук. Гілки цієї яблуні виходять за паркан, і вже стояти біля дерева неможливо. На яблуках якісь липкі плямки, і голову просто розриває. Це знову чиїсь брудні руки. Я наші яблука останні роки не їм взагалі, через біль у нирках. Навіть одного яблука достатньо. Батько все життя відпрацював в дирекції, мати на хлібозаводі. Совісті у цих людей з ними немає. Я впевнена, що якщо гади припинять нам втиху кропити городину, плоди на деревах, то відбудуться значні конструктивні зміни, в тому числі оздоровлення в цілому. До речі, цілительство в українській мові звучить як цілісність, цілий, цілісність тіла, духу і душі. А як тоді врач? Як то написано, по їхніх плодах ви пізнаєте їх.